Власне, комітет Верховної Ради з питань гуманітарної та інформаційної політики закінчив розгляд право і рекомендував парламенту ухвалити законопроект про заборону релігійних організацій, які пов'язані з Росією. Чи це все ж таки буде кінець цієї філії ФСБ в Україні? Ну та хотілось би, тому що як ви пам'ятаєте, цей величезний двіж Києво-Печерській лаврі. Коли батюшки та їхні е, оці сліпі е, фанатики е, чокнуті безмозглі, там захищали, знаєте, свою там не знаю, ісконний там корінь, чи як там, що там не захищали, ну він же ж всім вже скільки уже. Це десь другий рік, здається, так і, і, і якось воно все було в підвішеному стані без рішень. Хоча ну і тоді, і зараз насправді питання стояло не лише про заборону. Юридично як організації, тому що це є дуже складний процес. Я про це якось теж розписував. Вони ж всі свої парафії пореєстрували кожну окремо як юридичний, як юридичну особу, тому там це буде дуже складний процес. Але тут, знаєте, мене більше турбує, от щоб не вийшло це так, як було з ОПЗЖ. От пам'ятаєте, як всі раділи, коли заборонили цю відкриту проросійську, промосковську, колаборантську політичну силу? От заборонили, так? Вона що зробила? Перереєструвалася її фракція в іншу назву, якесь там життя, мир, там ще там щось. І зараз разом з Монобільшістю так званою зеленою голосує. В шерці парламентській. Ну, і, і тут теж ще, ще не менш важливе питання: заборонивши чи ОПЗЖ, чи Московський патріархат як юридичну структуру, як тепер, умовно кажучи, я так слово живу, але ж їхніх виборців, а в випадку церкви тих сліпих адептів, не заборониш. Розумієте? Це як з ідеологією нацизму. Не досить було засудити на Нюрнбергу просто партію чи яку чи якихось діячів в верхівку треба було засудити саму ідеологію, аби ніхто не мав можливості її далі сповідувати. В цьому було суть судилища, суду, засудження. А в нашому випадку, мені здається, воно все ж таки пахне ось таким просто юридичним. До речі, дуже напевно, якимось таким, який буде оскаржуватися довго і там. Це ще такий тривалий, напевно, буде ще юридичний процес. Це, напевно, закінчиться цим кроком, з нерозумінням, що робити далі з цілою структурою, а це є тисячі ченців. Більшість яких, оці чернечі згромадження, чи частина є взагалі громадяни іншої країни, тому що Московська патріархатна оця вся секта, вона ж обирала спеціально принцип асимілятивний. В чернечому житті наші монастирі перемішувалися із русскими батюшками, які приїжджали там з Казані, десь там з Рязані ще відкись. І, Тобто це теж питання. Ну і питання по майну все ж таки, майнове питання тепер теж постає. Я не читав, не буду лукавити, не читав цього законопроекту. Подивимося, що там воно буде, якому прийняти кінцевому вигляді. Але питання майна і передачі майна. І тут навіть не в церквах, тому що це десь е, старі архітектурні культурні пам'ятки, десь вибрати на слові, ото збиті оці от е, бабаяжі, якісь ці з дерева із з, е, хрестом, знаєте, замість мітли. Ну але мене в першу чергу турбують власне лаври, тому що більшість українських лавр, а це є старовинні, дуже намолені і для культури української дуже знакові місця. Вони, ну теж мали бути з майном ще справа. Якщо це на Західній Україні ще якось можна очікувати певних ще впливів і місцевого самоврядування, то я дуже хочу подивитися, як на Юга-Востокі, де куди не плюнь московський патріархат попадеш, хочу подивитися, як їхні мери будуть включатися в це діло, як їхні міста і міщани будуть включатися. Це діло це теж велике питання. Тому тут настільки не початий край роботи, що мені здається, це ми лише на якомусь старті дуже такого довготривалого е процесу. Тобто самого закону недостатньо, потрібно працювати з людьми. А як з ними працювати? Ну, ось, а це питання, от те, як питання з ОПЗЖ. От розумієте, ОПЗЖ заборонили, а ватний сегмент. Такий плюс-мінус за моїми підрахунками, який тяне до 5 мільйонів людей, це якщо брати всі все голосувальне ядро всіх заборонених партій. Це і ОПЗЖ, і ті маргінальні шарі, і там інші інші. Тобто, загалом це теж велике питання, бо ну ось тут просто юридична дія, мені здається, має розцінюватися лише як спусковий гачок цілого процесу. Оскільки наша влада, в принципі, не є стратегічною, вона така більше, знаєте, спалахуйна. Отак, спалахнули ідеєю, побігли, побігли, як спринтери, побігли, побігли на великій жіткості, нахомотали, нахомотали. Є видимість, є рішення. Все. А далі чи воно дотримується? Питання, чи воно виконується, питання, чи воно міняє ландшафт цієї проблематики, в яке це рішення зайшло? Теж питання. От я ж кажу, я, я часто завжди ставлю м, от, в приклад цю заборону ОПЗЖ. Бо це то саме юридична дія є, РНБО є. Ну, от, всі довольні, все заборонили нас ОПЗЖ, І що далі? А все ОПЗЖ перейменовано далі стоїть в парламенті. А бойко зустрічається з усіма послами з усіма е, там е, міжнародними делегаціями як частина парламенту, причому дуже важлива частина. Бо без голосів оцього забороненого ПЗЖ вони би не могли прийняти більшість дуже серйозних рішень за останніх там півроку. І тому я кажу, ширка. От так само тут і з Московською церквою, тому що тут взагалі ще делікатніше питання. За, юридичною, за юридичним рішенням повинна йти далі вже державна дія. По всьому тому, що я перерахував, від майна до депортації, до перевірки джерел фінансування кожної єпархії, кожної. І це, ну це, це не те, що не підйомний. Якісь масив роботи. Ну це ж не просто пашу Мерседеса, розумієте, там на наручниках провести, в кайданках показово під телекамери, там на якийсь суд, а потім відпустити, хай він вдома сидить собі. Ну тобто це вже серйозніша справа. Тут замахнувшись на таку гідру, яка стоїть в основі окупації, а окупація має духовну основу. Це московське є, ортодоксія московська, кремлівська. Якщо вже замахнутися на таку гідру, то тут вже має бути прорахованість не на крок вперед, а на п'ять. От судячи на те, хто нас очолює, який, який нас провід е державний, ну, по багатьох питаннях там не те, що одного кроку не годні наперед, а навіть в пів кроку. Дуже багато все на ходу, на куражі і на ослі пробиться. От в мене є таке побоювання, що і в цьому питанні буде гучне рішення. А далі, знаєте, тишина взята за основу. Ну от мені я не хочу, щоб так було, тому що це буде ще гірше. Знаєте, бо ми тоді якби спровокуємо ну, цілу масивну структуру, не знаючи, як з нею працювати далі. Ну то я то може би знав, але держава не думаю, що держава піде на якісь такі радикальні кроки, бо це зараз взагалі тут це окрема тема. Ось я власне цього побоюся, аби це не лишилося просто на рівні гучного рішення, за яким насправді ну. от, Щось такого карколомного може і не статися. Таке ж може бути. Тобто, боїтеся, що політики можуть вихолостити цей закон ну, ну, в в в числі плюс. Так, так, ну і ми Ну нам не треба як так, нам дивуватися подальшим, подальшим. Крокам нашого ворога, тому що я повторюю, його претензія на Україну має саме духовну основу. Це не тільки Ленін з 22-м роком сотворив Україну, знаєте ха-ха. ха, -ха, -ха. Ну, там, ось. А Це власне духовна основа. Тому це для них не те, що індикаторне питання, це для них от питання їхньої отої кремлівсько псевдорелігійної релігійної структурки. Для них це наріжний камінь. На якому взагалі базується оце, взагалі, весь концепт руського міра, вся догматика триєдінства, слав'янського єдина і так далі. Це дуже глибокі концепти, які, власне, якщо заходити в них, а в них треба заходити, то заходити підготовано і так само системно, так само догматично. Ось по цьому в мене є питання, бо ну я ж повторюю: тут якість наших стратегів, Даруйте щось не дуже вселяє велику тут надію. Е, ну, от я ще повернуся до людей, до простих парафіян, вірян е, про роботу з ними. Тобто, знаєте, як от українізація така жорстка і лагідна, от як з ними лагідно проводити якісь. Господи, навчання чи як... жорстко якось рубати, і я розумію, це бачите, це найскладніше питання взагалі всього державотворення. Я не претендую зараз на роль Оракула, який от раптом знаєте, все те розкриє, розкаже. Я можу лише опиратися на якусь так свою особисту свою візію, і я тут хочу сказати, що звичайно, якщо далі буде заборона зібрань. Ну, тобто заборона зібрань, то це якби одна справа. Але знову ж таки, тут ми потрапляємо в пастку так званого якби, релігійного плюралізму, де держава все ж таки якби, ну, дає можливість людям мати там, свою релігійну ідентичність. І я ну, тут можу. Ну, там, не знаю, з якоюсь відсотком вангування якби так, ствердити, що е, дуже може хитромудра частина весь цієї многомільйонної пастви дуже легко може попереєстровувати свої громади в якісь інші. І здійснювати далі всю ту саму обрядовість. І так далі, і бути в духовній пуповині, і, так, і, ну там з Москвою. А може і ні, може тут будуть такі рішення в цьому законі, які будуть унеможливлювати взагалі будь-яку прив'язку з канонічною Москвою, як вони там говорять. Тут варіантів може бути настільки багато, що ну тут всіх насправді і не перерахуєш, і я чесно кажучи, ось. Раніше може я би сказав щось таке путнє про те, як достукатися до певних людей, але ну, дурнішої, категоричнішої, такої от істоти, як релігійний фанатик, в принципі, нема. Ну, тобто, це взагалі закінчене. Тобто, ну, ну, тобто тут. Тут уже нічим не подієш, ні свята вода не подіє. Знаєте, ні з Ватикану, ні з Константинополя, ні звідки то, то вже є ядуча, просто травмована псевдоідентичність, яка ну, ну це вони це ж релігійні фанатики. Вони релігійні війни розв'язували ще з часів середніх віків. Це такий рівень накрутки і самообману, і, і екзальтації це епатаж екзальтація Тому я, я, я не маю просто відповідь на те, як достукатися до людей, які, вибачте, на слові 33 роки державі, з них 10 у війні. А з них два страшні кровопролитні війні з бомбуванням, з окупацією, з галтуванням і так далі. Ну і для тих людей далі не виникало питання взагалі своєї духовної приналежності не просто до якоїсь москви міфічної там знаєте, а столиці держави агресора і читати молитви за якихось чужих єпархів, чужої держави, не чужої а ворожої. Перепрошую. Це дуже важливо. Ну то, ну то що зараз говорити? Тому ми на порозі лише от початку процесу. Коли насправді метод заборон, він є спусковим гачком, а далі за цим уже має йти ну, якесь ціле державне бачення, що вони мають робити з величезною власне багатомільйонною паствою, яка все одно буде провідником російського православ'я, чи буде там юридично ця церква діяти на територію України чи ні, І це питання відкрите, це питання радше до теософів, до богословів. Ну я не чуюся компетентним тут ну, фантазувати на цю тему. Мене більше цей політичний аспект цікавить, тому що власне ця церква є політичною. Ця церква не є релігійною установою і недаремно, вибачте всі обшуки, що е -е, знаходять. Зброю посвідчення всяких там майорів, ФСБ, полковників і так далі. А далі а хто коригувальники. Батюшки. А скільки в нас випадків було, що, власне, прихожани такі дуже ідейні, навіть з монашого не, сегменту цієї псевдоцеркви були наводчиками на наші українські міста. Ну, ну, то, власне, це політична церква, тому я до цього й політично підходжу. Так, ви мовити, роботи не початий край. Mm, ну, uh, пф, е просто тако махну рукою. і... Не початий край. кра і так. до іншої теми сьогодні, 5 березня у 1950 році, свій останній бій дав головнокомандович УПА Роман Шухевич. І чи в зв'язку з цим, пам'ятаючи про прив'язаність ворога часто до таких дат, слід нам чекати якогось удару? Ну... Ну, це теж так 30 в небо. Ви правильно кажете, ворог є е, ідеологічно прошитий. Тобто його вся агресія є не спорадичною, не якоюсь територіальною, лише, і ми це зрозуміли і розуміємо. Тому тут, безумовно, ось такі знакові моменти. Ми ж пам'ятаємо приліт 1 січня. 1 січня новий рік і в нас приліт куди? В Дубляни, де вчився Бандера, і в музей Шухевича, де власне Шухевич останні свої дні провів в тому приміщенні. От, власне, це теж є дуже все показово. Так, якраз це на 1 січня було на день народження Бандери. Тому оця знаковість є, і ну, нам вже її боятися, вибачте, ну то що, ми хіба не знаємо, з чим він воює. Він воює він воює з історією, він воює з національною приналежністю. І всі артефакти, всі атрибути національної приналежності українців зі своїми звитягами, своїм пантеоном героїв. Він звичайно це як просто знаєте. Як алерген діє на ворога, і тут не хочу каркати там, напередодні того, там, того річниці, там, чи ще, але ну, це завжди все зав'язано. Оця історизм цієї війни, він на превеликий жаль і робить війну ось, власне екзистенційною, тобто не територіальною лише, не якоюсь там з, з намірами державної окупації, а власне з намірами стерти. На цілу національну ідентичність це власне геноцидна війна замішана на історизмі, і ну ось так є. По факту воно нічого не міняється. Хто це призабув, то попрошу собі нагадати, що от з цього все почалося.